У день верховних апостолів Петра і Павла на Тлумаччині відзначили п'ятсот дев'яносто п'яту річницю від першої літописної згадки про селище Обертин. Детальніше про перебіг святкування Любов Стопчук.
Мальовнича Тлумаччина знову зустрічає гостей. Ось уже втретє на теренах селища Обертин відбувається районний фестиваль народної творчості «Покутська вільха». Цьогоріч свою майстерність та творчість демонструватимуть народні колективи музичних інструментів та хореографії. В серцевині покутської вільхи традиції, звичаї та обрядодії пов'язані з покутським народним весіллям від заручин до пропою, яке на прикрість уже майже загубилось у плині часу.
Обертинці стараються відроджувати свій населений пункт, наше любиме рідне селище Обертин. Ми стараємося ці традиції підтримувати, відроджувати. І при активній участі громадськості селища нам це вдається.
А відкриття й освячення оновленого народного дому після вісімнадцятирічної перерви надало святу особливого піднесення.
Сьогодні, в мене таке враження, Обертин отримує додаткове дихання, нове дихання. Повірте, що це не просто так було відреставрувати оцей народний дім. Тут вкладено багато коштів, один мільйон двісті сімдесят тисяч. Закуплені нові крісла, закуплений новий одяг сцени. Сьогодні приїхали не з пустими руками, так само подаруємо подарунок музичний центр для того, щоб молодь могла відпочивати.
Коли ти бачиш, як воно все гарно впорядковано, чистенько, по-європейському, так в хорошому розумінні цього слова, без будь-якого там пафосу. А тоді, власне, спадає на думку, що все-таки ми будуємо державу.
Фестиваль «Покутська вільха» вдався на славу. І цим засвідчив, що незважаючи на те, що українську музику заполонила електронна синтетична мелодія, все ж таки жива мелодія, народні колективи існують і передають з покоління в покоління духовну і культурну спадщину нашого народу.